Доброго благословенного дня. Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 12 глава, з 13 по 15 вірш і з 22 по 31 вірш. Одного разу, коли Ісус навчав, сказав йому дехто з народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоби він розділив зі мною спадщину». Він же сказав йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею чи посередником між вами?» Сказав же до них: «Бережіться й остерігайтеся зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку її маєтку. Тому вам кажу, не клопочіться про душу вашу, що їсти вам, ні про тіло, у що вам одягнутися. Душа більша за їжу, і тіло за одежі. Погляньте на воронів, що не сіють, не жнуть. У них немає ні комори, ні житниці, і Бог годує їх. Наскільки ж ви кращі за птахів? Хто ж із вас, клопочучись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? Отже, якщо й найменшого не можете, чого ж про інше клопочетесь? Погляньте на лілії, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Кажу ж вам, що й Соломон у своїй славі не одягався так, як кожна із них. Якщо ж траву, яка сьогодні на полі, а завтра буде кинута в піч, Бог так одягає, то наскільки краще вас, маловірні? І ви не шукайте, що їсти або що пити, і не турбуйтеся, бо всього того шукають народи світу цього. Ваш же Отець знає, що вам того потрібно. Але шукайте Царства Божого, і це все додасться вам. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.